Ця акція, вона направлена на об'єднання країни, якби заради єдності. Тим паче мости, вони взагалі являються символом єдності. Тому, як правило, фарбують мости і назви міст розфарбовують. Назву нашого міста вже розфарбували. Ми вирішили доєднатися до цієї акції і розфарбували десь 2 тижні тому міст, який йде біля Золотих Воріт, потім стовпи по центральній алеї Курчатова, також біля пам'ятника воїнам-афганцям і оцей міст, який йде зараз на Хмельницьку атомну станцію. Це надзвичайно позитивно, тому що до нас і під час фарбування, окрім представників правого сектору, доєднуються просто прості мешканці міста, перехожі. Коли ми фарбуємо мости, то люди, які проїжджають повз, вони нам бібікають, підтримують нас. Дуже багато людей зупиняється, говорять позитивні такі речі, дякують в тому числі. І на тому мості, і там з столбами, і на цьому мості так позитивно все проходить. Ну, взагалі люди, ну, жодних там ніяких ексцесів у нас не було.
Ініціатива патріотичної акції належить Нетішинській самообороні. Приєдналися до колег і члени правого сектору, які уже виявили бажання розфарбувати місто із символічними кольорами своєї організації.
Ну, думаємо, теж другу сторону моста, забор, перила пофарбувати в червоно-чорний колір. Будемо так само громадську організацію «Самооборона» залучати, так само. Будуть жінки, не тільки кажуть, що правий сектор може робити гадості всякі, ну, так яку славу заслужили, таку маємо. Ну, так і добрі діла.
Акція мала місце завдяки спонсорській допомозі приватних підприємців, а також просто небайдужих нетішинців.
Хочемо подякувати за надані фарби, пензлики, розчинювачі та інше нашим спонсорам. Це підприємці Преподобний Валерій Сергійович, власник супермаркетів «Наш край», та Колесник Андрій Іванович, це власник магазину «Меркурій» та відділу сантехніки в універмазі. Також хочемо подякувати громадянам, які, проїжджаючи повз нас під час нашої акції, зробили свій внесок. Це надали пакет з індивідуальними засобами захисту та надали грошову допомогу в розмірі 200 гривень.
Підтримка з боку нетішинців, учасників патріотичної акції, надихає, а також приносить велике моральне задоволення від зробленої справи.
Я отримала масу позитивних задоволень і вважаю, що кожен українець має розуміти, для чого ми це робимо. З цими подіями, які зараз у нас в Україні, то кожна людина має задуматись про те, що зараз робиться в нашій державі. Тому ось це все це для того, щоб кожен українець задумався і подумав про майбутнє нашої держави. Для того, щоб Україна була щоб у нашій країні був мир та злагода.
Дух патріотизму прокинувся у більшості жителів міста. Нетішинці розфарбували назву при в'їзді в місто, активно вивішують прапори на балконах, вікнах, прикрашають автомобілі, фарбують гаражі та паркани у національні кольори. Національні кольори і символіка нашої держави саме зараз у тренді, у тому числі і у нашому місті.
Чим більше ми бачимо українського, тим більше ми розуміємо, наскільки це нам потрібно і наскільки це важливо для нашої держави.